29 грудня – день визволення нашого легендарного міста від німецько-фашистських загарбників. Це дата, з якою пов'язане трагічне минуле Коростеня та його мешканців в роки жорстокої окупації. Біля меморіалу бойової слави зібрались мешканці міста, аби вшанувати воїнів, які загинули, визволяючи Коростень від ворога під час Другої світової війни. Коростенщина вкрита братськими могилами та поодинокими обелісками. На знак шани та поваги присутні поклали квіти до меморіалу бойової слави. Адже ми, нащадки, пам'ятаємо, якою дорогою ціною дісталася перемога над ворогом. А тому безмежно і глибоко є вдячність коростенців нашим сивочолим ветеранам, справжнім ратникам вітчизни.
29 грудня кожного року це особливий день. День звільнення міста від німецько-фашистських загарбників. Ми віддаємо належне всім тим, хто воював у Другій світовій війні, Великій Вітчизняній війні, хто відстояв наше місто Коростень. На жаль, визволителів все менше і менше залишається, але ми оточуємо їх увагою. Я вважаю, що які б не були події в нашій державі, на жаль, теж дуже тривожні, і війна на Сході йде, але пам'ять воїнів-визволителів буде навічно у нас в коростенців. Тому я вітаю всіх коростенців, всіх абсолютно. Я вітаю тих учасників бойових дій, які залишилися у нас в місті. Я їм зичу доброго здоров'я, а нам гарної пам'яті і уваги до учасників бойових дій.
Сьогодні, коли Україна знову змушена відстоювати свою незалежність і свободу, ми схиляємо голови перед пам'яттю жертв Другої світової війни.